Акумуляторні системи зберігання електроенергії – це обладнання, яке дає змогу зберігати електроенергію для використання її у майбутньому. BESS забезпечує якість, надійність та доступність електроенергії. Тож давайте поговоримо про масштабність. П'ятірка лідерів серед китайських виробників Battery Energy Storage. CATL є найбільшим виробником літій-іонних батарей у світі та провідним китайським виробником як промислових, так і побутових акумуляторних систем. Основні напрямки компанії – це дослідження та виробництво матеріалів для літій-іонних батарей. Системи накопичення від цієї компанії вирізняються якістю, надійністю та високою інтеграцією. Eve Energy – китайський виробник, який спеціалізується на інноваціях та розробці літій-іонних акумуляторних батарей. Eve стала головним постачальником основних рішень для систем зберігання енергії. Одне із рішень – це Battery Energy Storage System з рідинним охолодженням 1500 вольт. Build Your Dreams – китайська компанія, яка спеціалізується на розробках, інноваціях, продажах Battery Energy Storage System. BMS Active належить до нового рішення компанії з управління акумуляторними блоками третього покоління. Great Power – один із найстаріших китайських виробників акумуляторних батарей. На ринку вони працюють вже більше 20 років, і основні продукти – це літій-залізофосфат, літій-іон та цинк. Вони також виготовляють акумуляторні батареї як для комерційних, так і для побутових споживачів. Sunwoda – одна із найкращих китайських компаній, лідер у своїй сфері. Основні напрямки – це розробка акумуляторних батарей із літій-іона, літій-залізофосфата та виробництво в подальшому акумуляторних блоків, шаф та кластерів для систем накопичення електроенергії. Топ-5 європейських та американських компаній, які займаються виробництвом Battery Energy Storage System. Northvolt – шведська компанія, яка заснована в 2016 році в Стокгольмі. Northvolt є оператором заводів з виробництва літій-іонних акумуляторних батарей. У своїх системах зберігання компанія використовує акумуляторні батареї тільки свого власного виробництва. Це дає більшу ефективність та довговічність. Sonnen – німецька енергетична компанія. Спеціалізується на виробництві саме невеликих акумуляторних батарей як для домогосподарств, так і для малого бізнесу. Удосконалена літій-залізофосфатна технологія дає можливість забезпечити більш ефективну роботу та довготривалість. LG Energy Solution – південно-корейська компанія, яка займається виробництвом літій-іонних акумуляторів для автомобілів, домогосподарств та Battery Energy Storage System.
В своєму розпорядженні компанія має наукові бази в Азії, Європі та США. Розробкою акумуляторів компанія зайнялася ще в 92-му році, а вже в 99-му наладила повноцінне виробництво. Компанія LG Energy будує Battery Energy Storage System в різних країнах світу. Наприклад, в Південній Кореї повинен бути збудований об'єкт в понад 200 МВт, в Саудівській Аравії понад 640 МВт. Lina Energy з Великої Британії лідирує в розробці твердотільних натрієвих батарей. Даний тип батарей розроблений спеціально для обслуговування відновлювальних джерел енергії. Окрім покращених систем безпеки, даний вид акумуляторних батарей не містить кобальту та літію. Модульна система забезпечує можливість швидкого масштабування від декількох кіловат до десятки мегаватт. І, звісно ж, Tesla. Вона є не тільки виробником преміальних авто, таких як Model 3, Model S, Model X, а і таких акумуляторних батарей, як Powerwall. Tesla Powerwall – це ефективний літій-іонний акумулятор, який легко вбудувати в любу сонячну систему. Інтелектуальні засоби керування системою дозволяють власникам керувати системою в реальному часі. Хоч різні компанії можуть використовувати різні технології, їхня мета завжди одна – зробити максимально ефективне зберігання енергії. Наша компанія називається Solar Garden. Ми займаємося даними системами, ми співпрацюємо з багатьма виробниками. Тож звертайтесь до нас, номер телефону в нас на сайті. З вами був Проненко Сергій, власник компанії.